Вітаю вас, шановне товариство! Якщо ти слідкуєш за тенденціями і вінрейтами героїв, то ти бачиш, що у Слардара зараз 54,8% вінрейт був, а тепер став 55,7%.
Artlist.io.
Це майже, майже топ-2 герой на імортальних рангах. І якщо подивитися на всіх рейтингах, то ми бачимо, що Слардар має неймовірно високий вінрейт. Ну, тільки якщо ми не беремо найнижчі рейтинги, то навіть тут це в топ-4 герой знаходиться. І з чим же це пов'язано, ти можеш у мене спитати.
Music licensing reimagined.
Скажу чесно, я небагато зараз доту грав, бо постійно слідкував за професійними іграми, а саме за українськими командами. Кожен день на стрімі ми дивилися ігри, якісь відео я викладав у записі на Ютубі, і відповідь вінрейта на Слардарі я зміг знайти в фіналі, котрий перемогли команда Бейт. Це дуже потужний герой, на нього є дуже крутий зараз item build, з котрим грають майже всі. У мене, до речі, 30 tier Slardar, також стата на ньому доволі непогана, як на мене, 600 ігор майже.
Artlist.io.
Ну і давайте тепер дивитися, що ж цей Слардар робить такого, чого не робив раніше. Перш за все, його стартовий закуп. Я гадаю, що це доволі непоганий стартовий закуп у нього в цій грі, враховуючи навіть, що він стоїть проти наги, котра не сильно активно спамить спелами, тим не менш це хороший item build зі старту. Можете так купляти. Танго він одне з'їв вже, бо його на руні прохарасили, приносить собі зразу ще 3 танго. Це, в принципі, дефолт. Якщо ви бачите, що у вас на руні прохарасили, там навіть одне танго вибили, у вас full HP не стало після того, як ви його з'їли, приносите ще собі тангуси, щоб не просідати по статам, ну і не тільки по статам, по ХП, відповідно. Бо на саппорта тільки розраховувати це не найкраща ідея, ми бачимо, що у Расти взагалі ресурсів зараз немає, тим паче в пабліку. Так от, поки що наче виглядає все дефолтно. Він качає стан, далі буде качати баш. Але не поспішайте. Раніше, якщо ти граєш проти Нага Сирени, на Слардарі у тебе величезні проблеми виникають. В цілому, напевно, Team Tickles так і гадали, що ми візьмемо проти Слардара Нагу, і він буде мати величезні проблеми на лінії, бо зазвичай Слардар качається через баш. Але не тепер. Тепер на Слардарі у тебе абсолютно інша ситуація. Ти максиш стан. Так, звісно, кріпів в лісі ти будеш фармити менше, тому що тичка з башу, вона дає подвійний damage по кріпам нейтральним, ну і не тільки по нейтральним, по кріпам на лінії. Але якщо подивитися, що зробили Слардару. Йому апнули, точніше не апнули, а зменшили кулдаун на стан на 1 секунду. Начебто це небагато, тим не менш, вінрейт ми зараз бачимо. Це в останньому патчі зробили. Плюс, що робить цей спел? Так, він ненадовго станеть, він станеть всього-навсього на 0,8 секунд. Ну це взагалі смішно, якщо чесно. Але тим не менш, він ще уповільнює рух у ворожого героя, сповільнює атаку, а це вже тривалість уповільнення на 5 секунд. Тільки уявіть impact від цього на лінії. Ну і плюс це AOE damage на 225. Це дуже і дуже потужно. Плюс до цього, зараз, ну він конкретно збирав в цих іграх майже в кожній грі фейзи, ну не майже кожній, в кожній, точніше, в грі він збирав фейзи.
Тим не менш, я гадаю, що якщо ви граєте не проти там якогось range героя, умовно там проти Drow Ranger, Луни, вам не треба збирати ці фейзи. Ну і звісно, якщо там мінус арморні герої, як Алхімік в офлейні у них і Нага, то тоді ти також збираєш фейзи. В усіх інших випадках, як на мене, все рівно можна брати Power Treads, це непоганий айтем. І мани дає, і attack speed все рівно буде у тобі у нагоді, це є хорошим рішенням. За можливість випускати цей гайд я хочу подякувати топовим девайсам від Logitech, бо інакше як би я дивився ці реплеї взагалі без хороших девайсів, я б місклікав постійно і не зрозуміло б, що зі мною відбувалося. Дякую, Logitech. Наступна зміна полягає також в тому, що він не бере собі Mask of Madness, як це було раніше. Mask of Madness варто було брати, бо ти максиш собі баші, ти можеш дуже швидко качати енджентів і, типу, тобі абсолютно нічого не зробити. Тут зразу трошки по-іншому грається, ти береш собі майже завжди Echo Саблю. Ну, не майже завжди, а завжди, напевно. В деяких випадках, якщо у тебе буде провальна лінія, можеш задуматись про Мідас, щоб камбекати, бо Мідас допоможе тобі купити далі найбільш критично важливі для тебе шмотки. Все рівно треба буде купляти Echo Саблю, звісно. Ну, може там після блінка вже по ситуації будеш дивитися в якійсь складній грі. А тим не менш, Echo Сабля — це must-have зараз з цим айтембілдом. Далі, звісно, він бере собі Blink Dagger. Не треба тут думати про те, що ти будеш на Слардарі постійно там гангати, вбивати героїв. Ні. Все рівно ти можеш грати також на свій фарм. Один move, звісно, бажано робити, бо він тут купив Blink Dagger і пішов знову фармити еншентів. Так я вам не рекомендую робити. Візьміть свого саппорта в smoke, будь-якого, ви можете вбити, ну, майже будь-якого героя на мапі. Єдине, що треба зарядити баш. Тут з Echo Саблею особливість в тому, що тобі не в 3 баш заряджати треба, а в 2. Цього буде більш ніж достатньо. Ну, цей move виглядав доволі таки кумедно, що не просто прийшли на mid, але тим не менш, Tower вони з Раста Вардами почали забирати. Ви можете зробити це в смоці, щоб загангати героїв у вашому пабліку, або ж прийти під якийсь objective, або телепортнутись кудись, щоб задефати там tower, умовно, чи щось на кшталт цього. Бачимо, демеджа цей герой пропонує дуже багато. Любі друзі, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і, звісно, підписатись на канал. Не забувайте про це, будь ласка, бо це справді допомагає просувати цей контент. Ну і якщо глобально подивитись на героя зараз на 16-й хвилині, у нього безліч демеджа, у нього 17 армора, він льотає, наче, я не знаю, якась Формула 1 на річці, якщо він знаходиться. Плюс до цього, не забувайте, що Amplify, він допомагає ще, от чому зараз Echo Сабля беруть, а не Mask of Madness, і ти можеш спокійно Енджитів фармити. Тому що коли ти вішаєш Amplify, Позаду цілі, на котру ти повісив Amplify, з'являється калюжа. Що дає калюжа? Вона дає тобі бонусний armor з першого спела, відповідно, бонусну ХП регенерацію, і ти швидше, швидше трохи бігаєш. Це дуже і дуже приємно. Звертаю увагу, що талант він ігнорує на 10 рівні, бо хоче брати правий талант. Тим не менш, мені здається, лівий талант він навіть може бути трошечки потужнішим, бо мінус 2 секунди кулдауна це не дуже сильно впливає на Слардара, як на мене. Ну і тут ви мене спитаєте, а що ж робити далі? Ну тут все просто. Ти зробив якийсь move зі своєю командою з Блікдагером, в ідеалі. Після цього ти фармиш Аганім. Звертаю вашу увагу, що треба розбирати Ехо Саблю і забирати звідти Ogre Axe для того, щоб зібрати Аганім. Аганім дає неймовірно круті бонуси Слардару на такій стадії, та в принципі на будь-якій стадії, але в мідгеймі це взагалі дуже потужно відчувається, ну там після 20-ї хвилини мається на увазі. Бо регенерація у тебе з першого спела збільшується до 30, коли ти в 4 його прокачаєш. Додатково броня у тебе також збільшується на плюс 15, але що дуже важливо, у тебе ще завжди є опір ефектам 40%. Плюс, не забувай про те, що ти натискаєш стан, і у тебе зразу ж створюється калюжа. Тобто ти постійно можеш знаходитись в ось цій калюжі. Ну, єдине, що якщо будеш грати проти Магнуса, як тут, не забувай, що тебе можуть сковірнути і статус резіст на цьому закінчиться. Відповідно, герой стає, ну, невмирущий абсолютно. Не зрозуміло, що робити з цим Магнусом. Навіть по цій ситуації, подивіться, він летить, вбиває одного героя, знаходить ще Магнуса ось тут, дає тичку, ну, якщо чесно, він би його в соло тут вбив. Герой, ну, краще зараз персонажа в доті, мені здається, на такій стадії складно зайти. Далі, звертаю вашу увагу, він бере тут Radiance, тому що грає проти Наги. Але, як на мене, навіть при тому, що ти граєш проти Наги, Radiance можна все рівно не брати. Я зараз поясню чому. По-перше, тут Кіраса дуже імбовий айтем, котрий ніхто, окрім Слардара, не збере. Кунка збирає Шиву, Войду та Кіраса до одного місця. Ну, тут ви, я думаю, зрозуміли. Фішка Слардара полягає в тому, і сила Слардара полягає в тому, що у нього дуже імбовий шард. Він не є прям неймовірно імбовим до 20-го левела, а от коли 20-й level з'являється, там взагалі хай йому грець. В чому фішка? На 15-му левелі ти завжди береш талант на ХП. На 20-му ти береш правий талант на damage на Слардарі. Що це дає? Фішка в тому, що якщо він... Подивіться, скільки це демеджа. По-перше, ти пушиш будь-яку пачку кріпасів з одного стана. Натискаєш стан, пачка запушилась. Навіть тут подивитися, він еншентом наніс 800 фізичного демеджа. Суть у тому, що шард, він вішає Amplify по всім героям, котрих ти застанив. Але механіка така, що спочатку вішається Amplify, а потім проходить damage зі стану. Відповідно, стан — це фізична шкода, ульта, шард, точніше, вішає Corrosive Haze, а це мінус armor. Більше фізичної шкоди зі стану. Таким чином. З талантом, відповідно, це ще плюс 150, взагалі хай йому грець як сильна. Яка альтернатива цьому айтему? Я поясню. Октарін.
Найкращий айтем, котрий вам треба замість цього Radiance. Ну, Кіраса також, знову ж таки, імба, але Октарін ще краще. Октарін, Кіраса і, ну, герой машина. В чому суть Октаріна? Ну, зрозуміло, в тому, що він зменшує кулдаун, але не забувайте про те, що у нього немає айтемів на ману. І айтеми на ману з таким айтем-білдом, вони, ну, скажімо так, вітаються. Тому, коли ти збираєш Октарін, у тебе, окрім там статів, базової мани і там зменшення кулдауну, є ще дуже приємні 5 мана регенерації на Слардарі. І, відповідно, tier 3, tier 4 шмотки також можна взяти на якусь мана регенерацію на цьому герої. Тому що у тебе і так статус резист доволі таки потужний. Ну, він бере Bloodthorn для цього, по суті. Але, тим не менш, можна брати ось так, як я вам порекомендував. Останньою шмоткою він бере Overwhelming Blink, але тут знову ж таки по ситуації, бо Swift Blink або ж Arcane Blink так само, щоб частіше блінкуватися і станути героїв, і мати більше мани, мені здається, може бути трохи кращим, бо, ну, все рівно у нього не такий величезний attack speed, героя він не швидко вбиває, але з іншого боку, якщо треба бути більш танковішим, це не є якоюсь помилкою. Тут як вам подобається, можна три види блінка взяти, я не думаю, що якийсь з них буде помилкою, якщо ви зберете. Важливо, на 25-му левелі ви, можливо, подумали, що треба взяти талант на мінус кулдаун зі стана. Ні, не беріть його. Так, стан наносить багато демеджа, так, прикольно постійно його спамити, але лівий талант — це абсолютна імба в лейтгеймі. Ти ніяким чином не можеш зняти корозів. Єдине, запам'ятайте, з шарда корозів знімається. Це доволі дивно працює, ну але тим не менш. Тому що, ну, напевно, це було б занадто імбово, бо AOE стан, котрий вішає корозів haste, ти можеш його постійно зняти, типу, це я, напевно, можу зрозуміти. Але ультимейт, якщо ти навішаєш своєю ручкою, ворожий герой не зможе зняти ніяким чином, і це в лейтгеймі дуже потужно. Бо мінус 20 армору, але це кльово, але також постійний vision на якійсь там нага сирені, це взагалі не перевершено. І таким чином я рекомендую вам брати широ цього героя, бо цей Slardar — це справді машина. Я дивився, скільки він робив імпакту в цих іграх. Ну, навіть подивіться по ось цьому late game тімфайту. Він тут refresher приніс останньою шмоткою для двох Black King Bar ів. Ну, тут вже кому як подобається. На нього нападають, сквірать. 50-та хвилина, по суті, начебто повинні швидко вбивати, але йому ніхто нічого абсолютно не може зробити. Ну і таким чином, в принципі, ми бачимо, що так, він не вбиває тут алхіміка, але тим не менш space він солідний створює, на себе двох героїв забрав, тут Вівер щось Солар якийсь кидав, Вівер побіжить звідси, але тим не менш у героїв вже ворожих немає байбека, і цей Slardar з рахунком 17-1-8 завершує цю карту. Давайте тепер про героїв, з котрими треба пікати Слардара. Дивіться, тут варто розуміти, що Slardar — це герой дуже залежний від лінії, бо якщо ви в салат програєте лінію, повірте мені, Це не буде найкращим героєм Слардар. Тобто вам треба як мінімум постояти 50 на 50 цю лінію, щоб реалізувати адекватно героя.
Music licensing reimagined.
Відповідно, я не рекомендую його брати з якимись мілішними саппортами, бо два мілішника — це зазвичай завжди слабість на лінії. Ну, якщо тільки там якийсь Тускар, можливо, ви його з ним візьмете, це не буде поганим рішенням.
Artlist.io.
Тому, відповідно, беріть його з будь-яким рейнджовим сильним саппортом. Грімстроук, Раста, Апарат, Ліон, Дацел, Дарквілоу, їх зараз безліч і на них всі грають. Відповідно, просто береш і кайфуєш. Проти кого він слабкий? Дивіться, ну, в цьому фіналі проти Слардара доволі таки складно їм було грати, і я можу сказати чому.
Music licensing reimagined.
Бо ти справді не знаєш зараз, що проти нього брати. Напевно, найкраще рішення — це буде Темпларка на керрі, бо Темпларка не дуже сильно від нього буде страждати по грі, це 100%.
Requires.
Можливо, якась Луна на нормальній лінії там з Андайнгом, з Трентом, будь-який рейндж-герой буде непоганим вибором проти Слардара. Дроу Рейнджер також, але тут знову ж таки є ось цей item build через фейзи фастові, і ти швидко на них набігаєш, даєш стан апнутий, і герой просто вмирає.
Artlist.io.
Вони нікуди не можуть дітися, якщо така ситуація трапляється. Тому, відповідно, зараз якоїсь контри проти нього прям явної немає, ну може, знову ж таки, там Разор, такі екзотичні трошечки герої. Ну, але ж тому у нього і хороший winrate, тому користуйтесь, поки не пофіксили. Дякую, любі друзі, що дивились це відео.
Music licensing reimagined.
Не забувайте підписуватись на канал. Сподіваюсь, колись і легіонку апнуть, що її можна буде спамити, як Слардара зараз. На все добре.